120-ту річницю з дня народження патріарха Йосипа Сліпого відзначило духовенство Української греко-католицької церкви у Хмельницькому. Вперше українська влада подбала, аби такі дати відзначали на державному рівні. Для Поділля патріарх – знакова постать. По-перше, він є уродженцем Тернопільської області. По-друге, це один з найяскравіших прикладів боротьби наших земляків за свою віру і переконання.
Я хочу щиро подякувати організаторам цієї святочної академії. Більше робіть таких академій, щоб наш народ, наша молодь пізнала тих велетнів нашого народу та перед ним схиляли голови великі світила світу. Папа сказав, що Йосип Сліпий належить до найбільш видатних мужів ХХ століття.
Ще в дитинстві Йосипу Сліпому довелось пережити чимало випробувань. У дитячому віці він захворів важкою недугою. Лікарі вирішили, що невиліковною. Але батьки, які були дуже релігійними, вирішили звернутися до вищих сил із благаннями про Божу милість. Понад 20 кілометрів мати пронесла малого Йосипа на руках до Зарваниці, аби перед чудотворними іконами помолитись за здоров'я свого чада. І майбутній патріарх вижив. Можливо, саме ця подія та й духовне виховання змалечку навели Йосипа на релігійний шлях. У 1944 році він став намісником Андрія Шептицького на чолі Української греко-католицької церкви, а вже через рік отримав 18 років етапування по Сибіру. Проте тортури та знущання не лише не зламали Йосипа, а навпаки дозволили подолати ще одну страшну хворобу.
18 років каторги, то пережити було в Сибіру ще хорий, він мав навіть туберкульоз. Сибірське повітря вилікувало його ті тюрми. Як згадує австрійський професор, який в той час теж був в сталінському тому концтаборі, як одного разу Йосип так побили, принесли напівживого, з рота, з носа капали каплі крові. То було не один раз.
23 грудня 1963 року Ватикан визнав, що галицький митрополит Сліпий є главою Української греко-католицької церкви і має сан Верховного архієпископа. Тоді ж митрополит взяв участь у Другому Ватиканському соборі, де запропонував утворити помісну Українську католицьку церкву на чолі з патріархом. 25 січня 1965 року Йосип Сліпий, перший серед служителів Української церкви, увійшов до священної колегії кардиналів католицької церкви. Титул кардинала надав йому папа Римський Павло VI. 1969 року Синод Української греко-католицької церкви ухвалив патріархальний устрій, а у 75-му році владика Йосип був коронований титулом патріарха. Йосип Сліпий дивував своїх сучасників надзвичайним оптимізмом, працездатністю, далекоглядністю. Він був ініціатором заснування філії Українського католицького університету в Лондоні, Вашингтоні, Філадельфії і Чикаго. Помер Йосип Сліпий у Римі 7 Вересня 1984 року на 92-му році життя. У 1992 році, століття від його дня народження, прах митрополита було перепоховано у Львові поблизу собору Святого Юра. Богдан Любиченко, Юрій Ларнатович, ВІП Новини.